Стала потужним бійцем волонтерського фронту від перших днів повномасштабної війни, допомагаючи людям із їжею, ліками та прихистком, а відтак важливою ціллю для жорстокого і цинічного ворога. Нині в одній зі шкіл Чернігова, що в березні прийняла на себе удар 12 російських снарядів, 4 з яких влучили безпосередньо у приміщення, лише подекуди зостаються залишки старих віконних рам, дверей та понівечених конструкцій, а всі місця руйнувань відбудовані або охоплені капітальним ремонтом.
Вилетіли всі вікна, 515 вікон в навчальному закладі. І наразі йде дуже таке потужне відновлення навчального закладу. Уже майже всі вікна вставлені, 28 вікон ще залишилось. Ось ми чекаємо, що останні поставки. Було пошкоджено дах, покрівля навчального закладу. І на сьогодні 3000 метрів квадратних вже відновлюється. І ще трошечки йдуть завершення цих робіт на примиканнях, відливна ця система, пошкоджені кабінети, рекреації, коридори, майстерні навчального закладу, спортивні зали.
А також комп'ютерний кабінет з усією технікою, єдина в місті шкільна обсерваторія, щойно відремонтований басейн, де тренувалися діти зі спортивної та інших середніх шкіл, загалом більшою чи меншою мірою майже кожен куток. Зазнали серйозних пошкоджень радіатори та система опалення, освітлення, електромережа та нова система відеонагляду. Аби поновити освітній процес у стінах школи, основні будівельні та ремонтні роботи мають завершити вже до наступного навчального року. На їх виконання місто виділило 24,5 мільйони гривень із бюджету громади. Свій внесок у відновлення зробили і кілька благодійних фондів, серед яких «Якість життя», що профінансував придбання близько 200 вікон на суму 160 тисяч доларів.
Одна з найбільших шкіл. І враховуючи, що наскільки вона постраждала і яку функцію вона виконувала під час облоги, надзвичайно важливо. Є такий план, щоб зробити зразкову школу для того, щоб вже після закінчення війни, якщо будуть направлені кошти і Росії як країни-агресора, і кошти світових донорів, я думаю, що до цього періоду ми вже будемо мати зразковий об'єкт, по образу і подобію якого ми можемо реалізовувати інші, починаючи з найбільших і решта навчальних закладів.
А тому бачення міста розширити і продовжити проєкт, додавши до нього термореновацію, повне оновлення системи опалення, в тому числі і за сучасними технологіями у спортивних залах, оздоблення фасаду, облаштування вхідної групи, двору та прилеглої території, звісно ж, відновлення кухні та їдальні, басейну, обсерваторії та спортзалів, а також закладення можливостей для створення лінгвістичних кабінетів та робототехніки. Тобто заклад має стати прикладом, рівня якого прагнули б при модернізації усіх інших, а також своєрідним магнітом для містян.
За словами Владислава Атрошенка, об'єктивний ресурс бюджету, зважаючи на війну та колосальну кількість проблематики в місті, насамперед з відбудови, це кошти в межах 30 мільйонів гривень на рік. Сам проєкт стане до сотні.
Якісна освіта – це один з пріоритетів якості життя, який обов'язково враховують люди. Плани серйозні, коштів велика кількість, і тому це буде 2-3 роки. Грамотно це б зробити було б за один рік. І, мабуть, і правильно так зробити, але нема такої фінансової можливості. Враховуючи життєві ці обставини, треба так спроєктувати і так розкласти черговість і алгоритм будівельних робіт, щоб якість освіти і освітній процес мінімум ми зачіпали.
Додамо, що у 2021-му у школі навчалось майже 1700 учнів та учениць. На сьогодні 1529. 10 класів, а це початкові і п'яті за програмою НУШ, відвідують уроки офлайн в іншій школі. Решта 42 класи здобувають освіту дистанційно.